Мирного неба всім! І ми з вами дивимося, що вам потрібно знати вже і негайно. Так. Ленорман і Таро. Так. Що вам потрібно знати вже і негайно? Сонечко, щастя, успіх, радість, просвітлення, вияснення якоїсь ситуації. Те, що ви не бачили, було в темноті, буде для вас, стане ясним, зрозумілим. Сонце, в принципі, день щастя. Вежа. Книга. Що вам... Тайна, дивіться, тут якась тайна відкривається для вас. А якщо так брати, що вам треба знати вже і негайно, що у вашому житті буде великий, величезний успіх, сонце, тепло, радість, щастя. Що вам потрібно знати вже і негайно? Або якась велика тайна відкриється. І третя. Тут може бути колектив людей, або просто двоє людей, які заодно, які розуміють один одного з півслова, або якась інформація, крім того всього, от таємна майже інформація, яка відкриється, або люди, які вміють шифруватися, якесь шифрування відкриється для вас, можливо, ще так. Або відкриється тайна про таких людей. Так, це нам сказала Ленорман. Давайте подивимося ще чуть-чуть на Таро. Бачення світу, світового бачення. Давайте ми отак зробимо. Про що це сонечко? Про що це сонечко? Радість, все-таки святкування, радість. Людина, яка дуже багато віддала часу, сил, вмінь для того, переживань навіть, ночей недоспаних якихось, для того, щоб здійснити якусь свою мрію, або просто скинути якийсь тягар. Тягар от такий, в тому наступає, в принципі, радість. О, біла карта, все закрили. Ну, тобто все сказали, радість. Можливо, це ще карта святкування. Дивіться, тримайте якусь інформацію або приймайте в момент святкування або момент празднику. Або такого, ну, як для народу, або просто, ну, якби вашого особистого. Ну, це може бути день народження, це може бути хрестини, отак, весілля якесь. Так, я отут ще хотіла. Що це за переживання? Переживання, дивіться, напруженого стану або за людину, або за людину, за кохану людину, за людину по крові, близьку по крові, рідну по крові може бути. Також є, Як за кохану, так і за близьку людину. Про питання того, що як буде далі, тому що тут дев'ятка мечів і п'ятірка мечів, яка говорить, самі бачите, переважно це, ну, якби питання війни, складного часу. Так, давайте тут відкриємо, що вам потрібно знати. Вже і негайно ще покажіть нам по книзі. По книзі. Ну, сказали, що вже, в принципі, все сказали. Що вам потрібно знати вже і негайно, все сказали. По суті, і тут карта хорошої дороги, або примирення, або щастя, або радісної звістки, або, ну, це карта перемоги. Все сказали. Все сказали. <laughs> Що вам потрібно знати вже й негайно. Ще, ну, так, зараз, секунду. Це буде хтось втікати, чи... І тут сонечко, все. <coughs> Ой. Не смійте сумніватися в перемозі, або в радості, або в щасті, <coughs> або в якихось обставинах таких, ну, обставинах твердості, намірення, закономірності, правильного положення, якось так. Успіх і щастя йде, все, колесо фортуни, все, забираємо. Забираємо, перемога. Тут, слухайте, я просто по-іншому навіть не можу сказати. Я по-іншому навіть не можу сказати, тому що тут, по-перше, в будь-якому випадку, чи це в вашому особистому відкривається, в особистому, прямо два рази сонце випало, що в одній, що в другій колоді, яке підтверджується питанням успіху і питанням колеса фортуни, по тому, по чому ви переживали, і вам це потрібно знати і знати, що в ваше життя йде переможна, переможна дорога, переможна звістка. Кажу, або вашого особистого стосується взагалі особистого, ну або більш розширеного масштабу. Отак. Я думаю, на цьому, ух ти, тримайте ще шістірка кубків. Король жезлів тут добре. От все. Я думаю, на <laughs> цього достатньо. Що вам потрібно вже знати вже і негайно про щастя, про радість, про успіх. Я вас вітаю, себе вітаю також. Всіх вітаю. Знаєте що? Я вітаю всіх з перемогою. Вона вже є. Вона реально вже є. Дякую всім і до зустрічі!